Впровадження елементів електронного урядування. Активний розвиток інформаційно-комунікаційних технологій і їх використання у системі державного управління – процес невідворотній. Тому для нас важливо розвивати електронне урядування, орієнтуючись на світових лідерів у цій сфері. Електронне урядування – це технологія організації державної влади за допомогою систем локальних інформаційних мереж та сегментів глобальної інформаційної мережі, яка забезпечує функціонування певних органів в режимі реального часу та робить максимально простим і доступним щоденне спілкування громадянина з органами влади. Одним із важливих елементів електронного урядування є система електронного документообігу, на основі якої формується якісна і оперативна обробка документації виконавчих органів, звернень громадян, доручень міського голови. Крім того, система дозволяє реалізувати якісний контроль виконавчої дисципліни. Система електронного документообігу являється основою для запровадження інших елементів електронного урядування. Зворотній зв'язок з громадянами, електронний архів нормативних документів, онлайн-адміністративні послуги тощо. Всі ці елементи необхідні для реалізації відкритості органів влади та зміцнення взаємодії з фізичними і юридичними особами міста Вінниці. Система електронного документообігу працює у виконавчих органах з квітня дві тисячі одинадцятого року. На даний момент в системі працює близько сімсот вісімдесят працівників муніципалітету та комунальних підприємств. Вона постійно вдосконалюється і адаптується до вимог працівників виконавчих органів. Так, поступово налагоджено процедуру електронного погодження розпоряджень міського голови та рішень виконавчого комітету міської ради. У дві тисячі дванадцятому році запущено новий офіційний сайт Вінницької міської ради для забезпечення відкритості діяльності органів влади мешканцям міста, залучення громадян до процесу розвитку міста, тіснішої та прозорішої співпраці юридичних осіб з органами влади з метою залучення інвестицій та сприяння економічному розвитку. На даний момент відбувається його реконструкція та вдосконалення. Відтепер інформацію про наявні вакантні місця у виконавчих органах, комунальних підприємствах, закладах освіти та охорони здоров'я можна переглянути у спеціальному розділі сайту «Кадровий резерв та вакансії». Влада міста приділяє багато уваги зворотньому зв'язку із мешканцями міста. Для цього створено різні канали зв'язку: відділ звернень, офіційний сайт, сайти-партнери, відділ оперативного реагування, цілодобова варта. На офіційному сайті громадяни дистанційно можуть написати звернення або задати питання керівництву міської ради, заповнивши спеціальну форму. Універсальна платформа, на якій розроблено офіційний сайт міської ради, дозволяє реалізувати важливий елемент електронного урядування – сервіси для громадян.
Одним із таких є проект «Мапа звернень», де кожен житель міста може залишити звернення виконавчим органам міської ради або інформацію про свої проблеми. Разом з реалізацією транспортної реформи впроваджено сервіс «Знайди свій маршрут», який забезпечує громадянам швидкий пошук необхідних транспортних маршрутів по місту. Крім того, інформація про рух транспорту експортовано в сервіс прокладання маршрутів Яндекс. З метою здійснення жителям міста реєстрації дітей в черзі в міські дошкільні навчальні заклади розроблено онлайн-сервіс «Реєстрація до дитячого садочка», який, крім того, дозволяє вести облік і контроль за наповненістю дошкільних навчальних закладів для посадових осіб Департаменту освіти міської ради. В будівлях міських районних адміністрацій планується відкриття трьох регіональних центрів адміністративних послуг «Прозорий офіс», які територіально наближені до громадян та будуть надавати послуги соціального спрямування. В зв'язку з цим інформаційну систему Прозорого офісу вдосконалено з урахуванням роботи нових центрів. Вперше в Україні впроваджується проект автоматизованої системи управління житлово-комунальним господарством, який проходить відпрацювання на базі пілотного ЖЕКу та передбачає повний контроль над наданням послуг мешканцям житлоексплуатаційними підприємствами. Дякую за увагу.